Кого від українського бренду я не очікувала? Розтіпніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гіпюр. Кидайте все, беріть попкорні. Давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч, такі зміючці, як я. Mm -hmm. Чи захейтимо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала іскра буря безумства, бо дівчатки, ну какава. Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Скарлят Йохансон не менше. Я перепрошую це чи колекція Діва, бо якусь магію робиться сукня з фігурою. Цю маленьке нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити Лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину. Тому беріть на замітку цей лучок проде сердечко, навіть свикрухи. Ой, не знаю, дівчат. Без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залежить коментар? Вангую вам наступний рік в розкоші і достатку. Усіх цьом! Макіяж холостячки або в скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер все буде дорого. Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, що він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон. Це найкраще, що є для шкіри. У моєму профілі є великий огляд на нього. Його вартість 2350 гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити. Сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати. Ледве не збрехала. Перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за 230 гривень. Комбо для у мене триетапне. Олівець від відсиє це триста ці гривень найкраща помада Ever від Estee Lauder за 1995 Її бюджетна подружка від Catrice за 160 гривень. Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за 930 гривень. Це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за 160 гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років три за 330 гривень. Туш для брів за 155 гривень. І гель від Hedonic за 550 Вію у мене нарощені, тому на туші зекономила. Ось така вийшла фінальна сума. Що скажете? Це дорого чи дашево і як вам такий образ на побачення швидко розповідає про головні тренди макіяжу 2025. І роблю сінемон-мейкап від хелюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки, давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується з середини. Тому дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон. Візьміть собі на замітку лімітований кошон Міракл від Доктор Хедісон. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Вівчаться король усіх кушонів. Він має потужний доглядовий комплекс у складі і на Матовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд 25-го року це фіолетово-рожеві рум'яна. Як на мене, дуже сміливо і освіжаюче. А вам авамія. Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола. Будуть популярні об'ємні губи як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні, і чи вийшло в мене відтворити макіяж Хелі. Музика Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки, знайти і подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Біоденс, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Це нічна маска з нею потрібно спати або ж тримати її 3-4 години. Я протримала її 3 години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект дівчата ну це з 10, 10 Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як дискошар, максимально очищена і зволожена ця пінка не для вас. Бо це бестселер, Ранда з екстрактом коноплії варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. Як же я розсердилась? Я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски. бо краще ніж танклтізер не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому 10 з 10. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це Якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся і це 100 з 10. Дівчата не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером. З ним хочеться з'їсти власні губи, і це 11 з 10. Напишіть, який ваш улюблений засіб і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці. Що я урувала на чорну п'ятницю, або куди витратила тисяч п'ятнадцять не менше. Швидка розпаковка усіх покупок почнемо з манго. всі oh туфлі вкрали моє сердечко. під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була крейзі знижка, тому я взяла дві пари. Подивіться, як вони схожі на Маноло. А ця сумка святковий маст хеві зразу, як кажуть, не відпадають. Кож було на жаль, без знижок, за нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був бракарті. Я потрапила на клієнтські дні від шанель, отримала маленькі презенті. Ось що власне я купила по супер Ннижка, і це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною закінчився ще консилер, тому взяла теракоти від Герлін. Він не пересушує зону під очима, тому що на 95% складається з продуктів натурального походження. І дівчата, це скарб. Якщо потрібен огляд і на нього напишіть. До речі, забігла до улюблених ван і Краще вам це покажу, бо я перемірила там пів магазину. У них шалені знижки дуже запалив душу ці джинси. Вони роблять ноги, ну просто від ву примірила їх з двома кардиганами і як думаєте, який саме поїхав додому? Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до Ван Вайван, поки у них ще є знижки. Напишіть, що урвали ви на чорну п'ятницю. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатися після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, Близько двох я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було два роки тому і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості України. Цей флісовий костюм і улов, який я планую носити всю зиму. В мене є така фішечка. Я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте це. Образ я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пень пен'є. Хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж п'ять, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі, і головне не псує її. І я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто про нього я теж не забула для всіх, кому набрито версайсця, пальто ідеальне рішення. Воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов. А усі посилання, як завжди, під відео. Я думала, таке трапляється лише у фільмах. Він сказав одну фразу дівчат, від якої я ледве не зумліла. Принцеса, не переживай, я сам все вирішу. А мурахи по шкірі бігли, коли він відправив мені ідеальний костюм для дому з мого вішліста. Якщо у вас такого ще немає, то я вам не заздрю, бо це найкомфортніша річ у моєму гардеробі. А цей казковий чарівник, український бренд Мейрей, який втілює усі жіночі запага. Які фешн тренди можна урвати у чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій дірект, бо дівчат це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми. Є у чотирьох відтінках, біжіть, поки її ще не розібрали. Дівчата, тримайтесь далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренчі. Дівчата треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінсами, які зараз на знижках і сірим светром з нової колекції. Ала сірі джинси і світлі ковбойки, і не повірите, знайшла їх теж тут на знижках а ще теплюща тьоба на пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти? Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, Я знайшла його тут. А ще жилет і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви котятки пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Папая. Лише раз у рік, і тільки на чорноп'ятницю бренд робить такі шалені знижки, тому біж бо там все розбирають гарячі пиріжки.